Добрий ранок, день або вечір усім тим, хто обожнює грати у Squad. Учора, якщо знаєте або ні, але вийшло оновлення чотири крапка двадцять сім, і тому запрошую вас до відео, у якому ми обговоримо це оновлення. Я вам розкажу, що принесли у Squad, що вийшло нового, як це вплине на ваш F P S і про монетизацію, яка прийшла у гру. Але давайте до цього пізніше. В першу чергу, що ви вже і так чули, так це емоції. Якщо не знаєте, то Offworld додали для нас покупний контент у вигляді емоцій та жестів, які ви можете використовувати під час гри. Це будуть унікальні між собою дії персонажа, які можна використовувати через натискання по дефолту клавіші X. Але не лякайтеся, для того, щоб змінити дальність пристрілки, просто прицільтесь. Я не дарма роблю розподіл на жести та емоції, тому що це дві різні штуки. Емоції будуть включатися з вигляду від третього лиця і тільки на мейні, а жести будь-коли із виду від першого лиця, тому не переживайте, що ви можете якось це абузити під час гри. Також, як тільки ви обновите гру, то зайдіть у сторінку скваду в магазині Steam та заберіть безкоштовний рекрут-пак, який в себе включає дві емоції та два жести. А також, якщо ви захочете стати топ на сервері, то можете докупити для себе ще два паки емоцій та жестів за дев'яносто дев'ять гривень. Для Європи це три дев'яносто дев'ять долара. Наступне, на чому варто коротко зупинитись, так це змінення моделі для Сполучених Штатів. Після оновлення ви побачите змінені моделі персонажів, лісову уніформу, повністю нову модель пістолету ем сімнадцять та змінені емо-крейти. Ще, що трішечки змінить баланс чи на якихось моментах і темп гри, так це те, що активація хабу зменшиться від тридцяти до двадцяти секунд, хоча, як мені здавалось, хаб активовується набагато швидше, тим не менш, можливо, я помиляюсь через кривий переклад. Тепер перейдемо до найсолодшого. Після цього оновлення Squad перейшов до новішого двигуну, а саме Unreal Engine чотири двадцять сім. Squad вже давно працює на Unreal з версії чотири десять і з часом оновлявся та оновлявся. Проте, як ми побачили, проблеми з F P S таки не пропали. чотири двадцять сім має змінити цю ситуацію, тому що, як говорить Offworld, цитата, «З технічної точки зору, найбільш вражаючі зміни, які ми внесли в це оновлення, це графічний ей пі ай. У той час, як Unreal Engine чотири підтримав Direct три ді дванадцять протягом багатьох років, у минулому недоліки переважували переваги використання низькорівневого ей пі ай у Squad. З Unreal Engine чотири двадцять сім ми виявили, що DirectX дванадцять тепер готовий до Squad, і включили його як графічний ей пі ай за замовчуванням. Що це означає? Простіше кажучи, F P S. У вас гра лагала не через те, що у вас комп гімно, а тому що гра гімно. Squad був зроблений на двигуні, який добре підтримував одночасну гру тільки для сорока людей на сервері, а не ста. Тому в теорії зараз має бути краще. Проте варто зазначити, що самі Offworld кажуть, що якщо у вас будуть проблеми, то вони дають вам змогу переключитись назад до DirectX одинадцять. До того варто зазначити, що в залежності від будови вашого П К у вас можуть бути фрізи, особливо коли ви цілитесь прицілом униз. І одним двигуном нічого не закінчується, в Squad завезли еф ес ар від ей ем ді. Я, чесно кажучи, не сильно поясню, що це, тому просто процитую вам патчноут.
Ми інтегрували A M D F S R версії два один два, яка є останньою версією, доступною для Unreal Engine. F S R два – це тимчасовий підсилювач із відкритим вихідним кодом. Ґрунтуючись на інформації в поточному та попередньому кадрі, а також інформації, переданої з гри, наприклад, про рух камери, вона може розраховувати більше деталей у зображеннях, ніж було відображено. Це дозволяє візуалізувати ігри в нижчій роздільній здатності, ніж власна роздільна здатність монітора, а потім збільшити вибірку зображення до власної роздільної здатності без значної втрати якості зображення. Цей процес апскейлингу займає набагато менше часу та пам'яті графічного процесора, ніж рендеринг зображення з такою роздільною здатністю. Коротше кажучи, використання F S R забезпечує кращу продуктивність у сценаріях, де у вас відюха помирає. Існують також рішення для апскейлингу від Nvidia та Intel, які ми оцінюємо. Для цього оновлення ми вирішили постачати лише F S R два, оскільки він підтримується на всіх графічних процесорах і як рішення з відкритим кодом його легко інтегрувати. Узагальнюючи, це оновлення вийшло цікавим і надіюсь, що Offworld не сильно залазитимуть у прірву монетизації. У нас і так мале ком'юніті, і не усі зможуть купувати собі додатковий контент. На цьому слові я завершую та дякую вам за перегляд. Можете поділитись у коментарях вашими враженнями про оновлення та не забувайте грати на сервері KeepCalm. Ссылка на Discord в описі. Не прощаємось.